Екологічна організація «Наш дім Манява», яка діє впродовж 10 років, зуміла втілити в життя 16 проєктів, важливих для розвитку свого Богородчанського району. Один з них за участю швейцарського бюро співробітництва стосується заміни старих вікон на енергозберігаючі у всіх медичних закладах. Сьогодні результатом такої співпраці завдяки підтримці Богородчанської районної державної адміністрації і активності громади може похвалитись село Горохолина, де у лікарській амбулаторії загальної практики сімейної медицини уже стоять нові вікна. І дія проекту на цьому не завершується.
В рамках виконання проекту передбачається 446 тисяч на придбання металопластикових енергозберігаючих вікон для сільських закладів охорони здоров'я, одним із яких є в селі Горохолина, в якому вкладено енергозберігаючі вікна. Партнерами стали Богородчанська районна рада, Богородчанська районна державна адміністрація, в тому числі місцева громада. Передбачається проектом встановлення 238 вікон у сільських амбулаторіях і ФАПах, плюс ще 38 вікон у центральній районній лікарні.
Заступник керівника апарату Богородчанської районної державної адміністрації і районний депутат Тарас Рашкевич зазначає, що партнерами цього проекту виступили і адміністрація, і медичні заклади, і сільські, і селищні ради Богородчанщини. Великий внесок у цю справу зробили і сільські громади, що є дуже цінним та потрібним для реалізації добрих починань.
Партнерами даного проекту стали і громади сіл. Зокрема, громада села Горохолина і Горохолина Ліс внесли свій внесок у розмірі 3700 тисяч гривень. Внаслідок цього поміняно металопластикові вікна в даній амбулаторії загальної практики та сімейної медицини. Ми хочемо щиро подякувати Швейцарському бюро співробітництва в Україні, особливо її директору Гідо Бельтрані, координатором проекту Петру Ількові та колишньому працівнику даного проекту Світлані Грищенко.
У Горохолинській лікарській амбулаторії, яка обслуговує три села, а це 3992 людини, здійснено заміну 17 вікон на металопластикові, що значно покращило умови роботи медперсоналу та прийому пацієнтів.
Дійсно стало набагато комфортніше працювати, покращився мікроклімат в нашій амбулаторії, стало набагато тепліше, можна і дітей роздягнути, подивитися, <laughs> не треба собі нічим допомагати. І працювати стало комфортніше, тому що в прохолодному кліматі не так добре. І пацієнти задоволені, приємно, і естетичний вигляд набагато краще. Взагалі ми дуже задоволені, дуже всі вдячні.
У Богородчанському районі склалась позитивна практика участі громад у різних проектах щодо вирішення питань соціально-економічного розвитку території. Так як співпраця зі швейцарським бюро триває уже 2 роки, є надія, що в цьому районі реалізується ще не один хороший задум.